Привіт! Коротше, мене не було дуже довго, і я жорстко підсіла на MINECRAFT. Мій світ називається 07, тому що, знаєте чому? Я 7 разів робила новий світ, щоб знайти те, що мені потрібно було. І я його знайшла. Це світ сакури. <laughs> Гляньте, яка краса. Це мій пікмі будиночок, так би мовити. Вот. Розове ліжко, розові тумбочки, розові полички, розовий будиночок, розовий заборчик. А будинок я свій ще не добудувала до кінця, тому що тут має бути другий поверх, десь отут. Але я, правда, не знаю, як це зробити. Тут у мене, типу, знаєте, сарайчик. <laughs> Сарайчик з непотребом. У мене дуже здорова територія, яку я огородила. Зараз покажу. От. Тут у мене оце треба ще прибрати. Не знаю, що там буде, але щось буде. Тут у мене мають бути аля маленький загон для двох корівок, але я думаю, він, напевно, буде занадто малий, можливо, трішечки розширити. Ось. Маленький город. Тут у мене росте пшениця. Пізніше, як знайду щось прикольніше, тут буде замість пшениці щось інше рости. Маленький водопадик з водою, біля якого росте оця штуковина. Загон з овечками. Рожева, жовта. Я хочу ще оцю зробити блакитною і знайти ще одну овечку, зробити її білою. А тут у мене курочки. До речі, оце маленьке курчатко у мене виросло з першого і одного єдиного яєчка на минуточку. Ось. Коротше, да, отак от. Отак от я відпочивала ці всі дні, що мене не було. У мене тут здорова буде ферма, красиві дерева і пікмі будиночок, пікмі палац. <laughs> От. О, до речі, зараз я вам покажу. У мене ж тут є, типу, аля підвал. Я 3 ночі не могла заснути, бо мені постійно казало, що біля мене монстр. Я не могла зрозуміти, де, бо монстрів не було. Ось мій будинок, підлога. А ось спавнер. І я не могла спати через вот эту фігню, потому що, що? Потому що я збудувала свій будинок на спавнері. Ахуєнно. Добре, що мені сказав хлопець, що, типа, походу, десь у тебе тут монстри під тобою, треба подивитися, що це. Я така, угу, да, хорошо. Ось, тут у мене платівка, редстоун, нитки. У, гарбузика можна посадити. Золоті кінські обладунки, порох і... У, пшениця, піду хліба зроблю. Я ще тут копалася.
З цього боку копалася вниз, там я нічого не знайшла. Отут копалася вниз, там теж нічого немає. Я ще потім пішла копатися сюди вниз. Зараз покажу. Ось. Отут вниз, там теж нічого немає. Я тільки знайшла великий поклад вугілля, прям ну дуже багато. Я його весь викопала і більше нічого немає. Відчуття, ніби моя шахта — це просто, просто прикол якийсь. От. От такий у мене рожевий пікмі будиночок і рожева пікмі ферма. А тут зробила здорове вікно, щоб дивитися на чарівний не захід. Коротше, тут сонце встає. Схід. О, на чарівний схід сонця. Тут що дерева ростуть, типу, ну прям дуже файно. Плюс у мене тепер є орієнтир, типу, отам сходить сонце, значить, мені треба йти сюди. Тут мій будинок. <laughs> Я геній. Так що якось і так. Можливо, навіть якось запущу стрімчик по MINECRAFT, але я не впевнена, коли і як це буде. Тому якось так. А, і до речі, уже завтра я вертаюсь до стрімів, тож зустрінемося на Twitch. Па-па! О, чекайте, чекайте, чекайте. Ті, хто додивиться до кінця, я вам покажу. Покажу себе. Я покажу себе, мілашну. О, най, най. О, гляньте, яка мила. У мене прям весняний-весняний настрій, тому я в MINECRAFT виглядаю в рожевому костюмчику. От, у неї ще є рожевий милий бантик. От така от я мілота. <laughs> Ой, щас упаду. Так управляти, до речі, незручно трохи. Чуть-чуть. Можна зробити скріншот і поставити собі на заставочку. <laughs> От. Так що зустрінемося зовсім скоро. Па-па!